Господарства Кіровоградщини намолотили мільйон триста тисяч тонн соняшника. За даними Міністерства аграрної політики, це кращий показник серед областей України. У цьому господарстві у Кропивницькому районі закінчили збирати соняшник два тижні тому. Врожай гірший за минулорічний, каже керівник.
Врожайність була у нас десь вісімнадцять центнерів з гектара. Це ну, приблизно на тридцять-сорок відсотків нижче, ніж була прошлого року.
Каже, половину зібраного продав, тонну за тринадцять тисяч гривень. Прийнятною вважає ціну від двадцяти до двадцяти двох тисяч.
Добрива здорожчали, скажімо, в два-три рази, а ціна на соняшник навпаки, так і пшеницю, і ячмінь впала в два рази, особливо в доларовому еквіваленті. А в гривні була тринадцять тисяч, зараз потроху вона почала рости, зараз вже чотирнадцять з половиною. Вважаємо, що вона буде рости, бо така врожайність низька, є спрос перероблюючих підприємств, а також зараз десь відсотків майже тридцять вивозиться за кордон.
Ця олійня працює у селі у Кропивницькому районі понад десять років. Тут вирощують соняшник і перероблюють його.
Даємо людям олію, пайщикам, продаємо в селі. Собівартість олії у нас десь гривень п'ятдесят. Електроенергія дуже дорога, запчастини дуже дорогі.
Каже, щотижня отримує пропозиції від фермерів Кіровоградщини купити в них соняшник.
По безготівці це чотирнадцять тисяч гривень, це зараз ціни, які були двадцять п'ять той рік. Но ми не можемо працювати, бо ми теж немає і нам куди теж дівати ту, те масло.
Три з половиною тисячі господарств Кіровоградщини зібрали мільйон триста тисяч тонн соняшника. Такі показники були й торік, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку.
Така кількість зібраного забезпечить підприємства олієжирової переробки роботою. На даний час підприємства олієжирової промисловості працюють в своєму звичному режимі, тому проблем з дефіцитом олії не передбачається.
Загалом в Україні цьогоріч врожай менший за минулорічний. Торік було двадцять шість і три центнера з гектара, у нинішньому році двадцять два. Очікувати зниження цін на олію не варто, вважає економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Євросоюз на час війни зняв всі обмеження на ввезення української олії. На літрову пляшку десь один і чотири — один і п'ять доларів за пляшку рафінованої олії. Тобто це, в принципі, відповідає цінам на українських прилавках. Другий фактор – це, звичайно, здорожчання виробництва як соняшника, так і олії. Воно пов'язано як із здорожчанням там паливо-мастильних матеріалів, добрив, і інших компонентів вирощування, так і здорожчанням кредитів. І третій фактор, це, я вважаю, один із найголовніших, це жадібність бізнесу. Люди хочуть заробити прямо сьогодні, зараз і багато, тому що вони не знають, чи буде у них бізнес завтра.
Прогнозую, до кінця цього року ціна олії не збільшиться. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.